Це Ford Fiesta, здається, MK7. Точно не пам'ятаю, буду знімати після, підготуюся більш якісно. Таким чином виглядає салон зараз. Теж тканинний, теж непоганий відносно стан, але, звісно, краще закрити, захистити, забути про оці всі плямки, про те, що з заводу може щось трапитися, і просто насолоджуватися кожною поїздкою. Тож в продовженні, знову ж таки, буду все показувати. Це у нас Ford Escape, він же Ford Kuga. І таким класним чином тепер виглядає цей салон. Максимально змінили, брали в роботу темну красуню, віддаємо таку цікаву коричневу. Тут килимочки вже з екошкіри були коричневі, тож яким кольором робити салон, це було очевидно. Лінійка Титан, екошкіра по бокам, екошкіра на центрах сидінь і коричнева алькантара у самих-самих центральних частинках на посадочці і на спиночці. Установку виконували обов'язково з ушивом посадочних частин, щільно прилягає, нікуди не зміщається в процесі експлуатації і виглядає максимально рівно ефекту перетягнутих сидінь. Дуже класно вийшло, прям супер, як на мене. А другий ряд у нас таким чином виглядає, аналогічна алькантара по центрам, збережені технічні отвори, ушиті посадочні частини обов'язково, геометрія спинок і посадок теж збережена. Ось ці кнопочки — моя особиста персональна любов. Повноцінні кишеньки на передніх спинках є, а вже ж класно вийшло, я впевнена, що клієнт буде не просто задоволений, а супер задоволений. Цей підлокітник будемо знімати під перетяжку і думаю, що в майбутньому щось придумаємо для керма, бо варто, щоб і воно стало вже врешті-решт коричневим.